Вітаю на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Сьогодні у відео будуть товари для чоловіків. Чоловіча територія. Приємного перегляду. Шпатель четвірка 49, 55 гривень п'ятірка та 44 трійка. Шпателі будівельні 3 штуки в наборі 49. Стамески по дереву 199 за 4 штуки. Викрутки 2 штуки 39. Ключі шестигранні 77 за 9 штук. Штангенциркуль електричний 169. Сверла по металу 5 штук 129 гривень. Паяльник електричний 69. Щипці для зачистки дротів 69. Склоріз масляний 49. Набір надфілів з пластиковою ручкою 6 штук, упаковка 119. Замок навісний 109 з ключами і є ще більший за 119. Ніж будівельний з сегментованим лезом 99. Пасатижі 129. Набір пензликів 29 гривень. Ось такий великий пензлик. Ціна 19. 99 молоток двосторонній. Викрутка висувна з Т-подібною рукояткою 29. Двостороння викрутка 29. Хрестова також 29 гривень. Насос ручний для велосипедних шин 149.
Універсальний 105 клей 6. 179 коштує стрічка для освітлення салону автомобіля LED-підсвітка. Щітка по металу 19. Круг великий для металу титан 9. Пелюстковий торцевий 39. 19 меншого розміру для металу. Рівень будівельний з магнітом на 30 см 99. Лінійка шаблон для вимірювання будівельна 99. Підсвітка для салону автомобіля LED-підсвітка з пультом 299. Струбцина F-подібна 99. Ключі гайкові 6 штук в наборі 229. Манометр для вимірювання тиску в шинах 29. 199 мультиметр цифровий. Термометр вуличний 22 гривні. Термометр кімнатний цифровий 149. Олива для вашого генератора 1-літрова 129. Ремінь для вантажу 179. Буксирувальний трос 189. Пістолет для силіконового клею 64. Насадки двосторонні з викруткою 64. 77 коштує молоток з гумовою ручкою. Магніт гнучкий подовжений 29. 179 набір головок торцевих з тріскачкою. Струбцина автоматична 49.
Мастило універсальне силіконове та рідкий ключ, ціна одинакова 59 гривень за 200 грамів. Очищувач двигуна 99. Антискотч видаляє наліпки та клей, очищає від жувальної гумки 77 гривень. Емаль універсальна, чорна та біла 84 400 грамів. Піна монтажна 189 610 грамів, всесезонна. Поліроль торпедо 64. Поліроль з ароматизатором та губка, ціна 64. Засіб для хімчистки салону універсальний 69. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це відео було вам корисним.